Продовжуємо читати книгу «Духовний кодекс християнина» про душу і вічне життя. Бог сказав людям вустами Ісуса Христа, що в кожної людини, на відміну від тварини, є крім фізичного тіла, яке вона бачить, ще й душа. Бо Син Людський прийшов не губить душі людські, а спасати, каже Христос. Тіло кожної людини, як, до речі, і тварини, родиться, живе і вмирає. В людському тілі народжується і живе душа, яка, якщо людина є праведна, після смерті тіла переходить у життя вічне. Або якщо особа є неправедна, то душа, яка в дитинстві родилася і жила в її тілі, духовно вмирає, хоч тіло ще живе. Таку душу при житті тіла ще може воскресити Дух правди. Неправедна душа потрапляє після біологічної смерті тіла в пекло на вічні муки. З цього можна зробити висновок, що є дві форми існування – життя тіла і життя душі. Душа і тіло стають живими після того, як дух їх оживить. То дух, що оживляє, каже Христос. Тому Ісус вказує нам, що наш Отець – це Бог, Отець ваш Небесний. Бо Бог запалює, лише оживляє своєю іскрою, духом життя. А коли душа мертва, то вона наповнена духом диявола, який її, образно кажучи, вбив. Ваш батько диявол, він був душогуб споконвіку, каже Спаситель. Таким чином, людина біологічно жива, але душа в ній може бути живою або мертвою. Це залежить від того, кого вона впустила в свою душу – Дух Божий чи дух диявола. Ви не знаєте, якого ви духу, каже Христос лицемірам. Тому так важливо для людини бути пильною, щоб також пам'ятати, що наші душі, що наші душі оживлює її духовно, дає життя наш Отець, а це означає, що ми виходимо з нього, як і сам Христос. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов. Дух правди, норми духовних законів, якщо душа праведна, перебуває в цій душі. Та не сам я, бо зо мною Отець. Бог є дух. Душа, говорячи сучасною мовою, це є духовний двійник людини, її основа, яка базується на нормах духовних законів, коли залишається праведною, дитячою.
Бо ця душа живе в тілі і отримує особисте вічне життя після виходу з тіла, а тіло саме вмирає. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Знаходячись у дитячому віці, всі без винятку є блаженними, бо Царство Боже є в дитячих праведних душах, через те, що діти ще не навчилися лицемірити. Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже, каже вчитель. Тому лицемір, у душі якого перебуває дух диявола, має проявити пильність і впустити в свою душу Дух Божий, норми духовних законів. То тоді наступить Царство Боже в його душі, як колись у дитинстві. Але щоб не сталося масово у світовому, але щоб це сталося масово у світовому масштабі, треба, щоб людство повернулося обличчям виключно лише до висловлювань Христа. І тоді почнеться цей грандіозний процес всеобучу. А перед його наближенням, як попереджав Ісус, будуть війни, землетруси, епідемії і тому подібне. Як побачимо, що діється це, то знайте, що Боже Царство вже близько, каже Христос. Але, до речі, щоб увійти в блаженний світ, а потім перейти в Царство Небесне, треба, щоб було Царство Боже в людській душі через входження в неї Духа Божого. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас Царство Боже. Цікаво те, що Боже Царство сьогодні наблизилось разом із цією книгою, яку ти, друже, читаєш. Бо ця книга відкриває широкий шлях до розуміння висловлювань Христа. А це приводить до того, що Дух Божий у масовому порядку виганяє з неправедних душ дух диявола, а це кінець його віку. Тобто люди усвідомлюють, що слід керуватися у своєму повсякденному житті лише виключно висловлюваннями Ісуса Христа, духовним кодексом християнина. Блаженні люди мають на небі своїх янголів. Їхні янголи повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі, каже Христос. Крім цього, Ісус попереджає лицемірів. Хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде. Тому період життя на землі для кожного з нас є нічим іншим, як періодом випробуванням душі в тілі людини на вірність Богові. Хто візьме верх у людській душі – духовність, дух правди чи бездуховність, дух диявола?
Якщо людина в один момент здолає дух диявола, почувши висловлювання Христа, то вона охрещується Духом Святим, а іншими словами, духовно воскрешає, бо Ісус сказав: «Я воскресіння і життя». Це означає, що духовно воскреснувши через вивчення висловлювань Ісуса, душа людина, людини переходить у Царство Боже. І цю душу, як індивідуума, особистість, у майбутньому чекає вічне життя в Царстві Небесному. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не умре, каже Христос. Але повторюємо, коли бездуховність заповнює душу, витісняючи духовність, то диявол убиває її тим, що сам поселяється в ній. Ваш батько диявол, він був душогуб споконвіку. Тому людська душа може зробити перехід лише на землі від духовності в бездуховність або навпаки. Таким чином, нам відоме біологічне існування матерії, тіла і духовне. Коли людська душа є Царством Божим, в душі людини царює Бог. Це є дві різні форми життя. Перше – це життя тіла, оживлене духом, але обмежене часовими рамками. Друге – це вічне життя праведної душі. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть, учить Христос. Коли ж душа бездуховна, то вона після біологічної смерті тіла йде на вічні муки в пекло, терплячи муки в пеклі, як каже Христос. Праведна і неправедна душа після біологічної смерті тіла перебуває в тому світі, який вона заслужила, і перейти з одного світу в інший уже не може. Вибору в неї немає, на відміну від того, як вона могла це зробити при житті біологічного тіла на землі. Поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані переходять і звідти до нас, каже Ісус. Кожна душа і тіло є індивідуальними. Через це переселення душі в іншу людину неможливе. Для того, щоб народилася душа, увійшла в Царство Небесне, отримала вічне духовне життя або перейшла на вічні муки в пекло, треба, щоб було людське тіло, яке би дух оживив. Саме оживлення тіла можна образно порівняти із запалюванням вогнища. Його підпалюють, і воно горить доти, доки не закінчаться дрова. Однак це вогнище хтось може залити водою і погасити. Воно, говорячи метафорою, помре. Але після цього його можна оживити, підпаливши знову.
Так і відбувається з тілом людини. Дух оживляє, а дух диявола через хвороби, нещасні випадки намагається погасити вогонь тілесного життя, щоб дух повернувся назад до Творця. Тіло, як відомо, складається в основному з хімічного елементу води і візуально залишається тілом людини. Але коли в тілі родиться душа, заселяючись духом, тоді родиться духовна людина. Душа, щоб перейти у вічне життя, може, може переживати в залежності від її стану такі етапи: народження і вознесіння, або народження, воскресіння і вознесіння, коли Дух Божий переносить душу в іншу, незалежну від тіла форму існування, в інший світ буття, Царство Небесне. Бо ж у вознесінні, як ангели ті на небі, каже Христос. Душа людини народжується з тіла, води і духа, оживляється духом, коли дух поселяється в душі. Коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже, вчить Христос. Зрозуміло, що душа, яка народжується з тіла й Дух Божий, що її заселяє, це і дві передумови входження в Царство Боже, яке породжує блаженний світ Ісуса Христа. Тому, наприклад, непильна особа зі своєю бездуховністю стоїть в одному ряді з твариною, як і людина божевільна, вільна від Бога. Вони в Царство Боже, а надалі і в Царство Небесне перейти не можуть, бо тварина не має душі, а в непильної людини душу, образно кажучи, вбив, наповнив диявол. Через те, що вона не повірила в те, що лише Ісус, Його висловлювання є живим Євангелієм. Бо коли не повіруєте, що то я, то помрете у своїх гріхах, попереджає Ісус. Христос свідомо вмер на хресті, щоб ожити, і щоб через оживлення тіла люди повірили. Бо просто, бо проста тілесно смертна людина, яка видавала б себе за Месію, не змогла б тілесно ожити. У те, що це саме Він є Месією, як сказано в пророцтвах, і що саме Він у своїх висловлюваннях приніс нашій цивілізації Євангелію, духовний кодекс християнина, а не хтось інший. Повторюємо ще раз і ще раз. Біологічне життя кожної людини закінчується тут на землі. Під час біологічної смерті тіло людини покидає дух і душа. Душа недосконалої людини йде не на вічне життя до Бога, а на вічні муки в бездуховний світ диявола. У духовний світ Царство Небесне їй дороги немає, як і немає туди дороги для тілесної людини. Бо то світ блаженних душ. Куди я йду, туди ви прибути не можете, каже Ісус. Христос в момент смерті на хресті вигукнув такі слова: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. Ми бачимо, що енергетична часточка Бога, дух, який оживив тіло і дає життя душі, покинув разом із душею його тіло. Він віддав, не дав, а віддав, повернув назад свій дух своєму Отцю, як найбільший праведник Всесвіту. Образно кажучи, пішов до свого Отця. Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене, бо я йду до Отця, каже Христос. На хресті залишилося одне тіло, а дух і душа перейшли в Царство Небесне. Якщо говорити сучасною мовою, то дух і душа Христа перейшли в паралельний світ. Я не з цього світу, каже Христос. Дух повернувся до Бога в його світ, а з ним до Бога пішла на вічне життя і душа Ісуса. Але цікаво те, що дух із душею після фізичної смерті тіла блаженної людини можуть повернутися в це тіло із волі Божої і продовжити йому земне життя. Тут доречно згадати, як Ісус дав життя Лазарю або собі після розп'яття. Я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його, каже Христос. Ісус знову прийняв життя для тіла, щоб показати всім, що лише Він є Месія, який оживив третього дня, який ожив третього дня з мертвих, і тіло якого після цього вознеслося до Бога. Христос із волі Божої повторно, говорячи образно, підпалив дрова і запалало вогнище його тілесного життя. Дух, який народжується з духа Бога, коли духовно гине душа непильної особи, від утрати пильності повертається до свого джерела, Божого Духа, бо він є його малюсінькою енергетичною частинкою. Що ж уродилося з духа, є дух, каже Христос. Дух правди може в душі лицеміра витіснити дух диявола, а коли нечистий дух виходить із людини, але коли дух диявола поселяється в неправедній душі, то тоді вона стає духовно мертвою, хоч тіло ще існує, завдячуючи тому, що дух колись оживив його. Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх.
Каже Христос. Після біологічної смерті такого тіла дух диявола забирає грішну душу до себе в пекло на вічні муки. Тут можна зробити наступний логічний висновок. Душа людини після біологічної смерті тіла може мати один із двох притулків. Перший – це Царство Небесне, а другий – це пекло. А також є два види душ – праведна, духовно жива душа і неправедна, бездуховна, мертва душа. Хто насамперед переймається зажерливо багатством у земному житті, відкинувши духовність, рятуючи в такий спосіб стиль свого бездуховного існування, той погубить свою душу. Зажерливому трудно увійти в Царство Небесне, каже Христос. Тому людина, яка свідомо відкидає бездуховне життя ради висловлювань Ісуса, знаходить свою душу, і та, відчистившись через покаяння, усвідомлення своїх помилок і того, що надалі треба бути пильною, знову наповнюється духовністю і отримує в перспективі вічне життя. Ось як про це каже Христос. Бо хто хоче спасти своє життя, той погубить душу. Хто ж за мене своє життя погубить, той знайде душу. Науку, яка як зберегти або спасти душу для вічного життя, Бог дав Ісусу через духовний кодекс християнина, Євангелію, Дух правди, щоб той мав окремо в собі ключ від дверей, які ведуть до вічного життя блаженну душу або недосконалу, при умові, якщо остання, ставши пильною, очиститься від духу диявола через самопокаяння і буде керуватися у своєму подальшому житті лише виключно висловлюваннями Ісуса. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя, каже Христос. Тут варто ще раз звернути увагу на те, що лише слова Ісуса є духовним кодексом християнина, а не Мойсея, Павла, Петра і тому подібних. Таким чином, хто керується виключно лише висловлюваннями Ісуса, духовним кодексом християнина, духом правди, той має ключ до вічного життя і, навчаючи інших Євангелій, дає їм можливість мати окремо у собі дух і життя, знання духовних законів, що приводять душу людини до вічного життя. Ось як про це каже Христос. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. Як ми бачимо, тіло дитини народжується для того, щоб у ньому народилась душа для вічного життя або для вічних мук, якщо душа буде занапащена дияволом і не очищена на землі через знання духовних законів. З вище сказаного можна зробити висновок, що є два різновиди людини – праведна і неправедна. Праведна – це тіло плюс жива душа плюс дух, а також жива душа плюс дух. А ось неправедна має на відміну від праведної. Тіло плюс мертву душу, плюс дух диявола в першому випадку, а в другому мертву душу плюс дух диявола. Як є два види буття, перше – тимчасове біологічне життя тіла, друге – вічне духовне життя, яке бере свій початок на землі праведної душі в Царстві Небесному або бездуховне існування занапащеної, духовно мертвої душі у вічних муках. Бог дав право людині самій вибирати, чи керуватися їй у своєму повсякденному житті лише виключно висловлюваннями Ісуса, духовним кодексом християнина, і отримати вічне життя, чи дотримуватися людських заповідей і передань, піддавшись під вплив диявола, який, вбиваючи душу тим, що не дає їй можливість перейти у вічне життя, припиняє існування людини як індивідуума, піддаючи її тортурам, приниженням і мукам. Лицеміри, не вірячи в те, що сказав Бог вустами Христа, кажуть: ось якби ми знали, що душа дійсно переходить у вічне життя, то ми би робили все, як вимагає Ісус. А так, хто його знає? Таким особам варто було б заглянути на триста років назад в історію. Так само колись люди, якби їм хтось тоді сказав про мобільний зв'язок, телебачення і тому подібне, вважали б такого, м'яко кажучи, ненормальним. Але слід звернути увагу, що про Царство Небесне нам говорить не якась людина, а сам Бог. І коли такі особи не вірять самому Богові, то про яку віру можна вести розмову з ними? Адже Ісус говорив не сам від себе, а лише те, що сказав йому Отець. А мови Отця, як до Ісуса, так і після Нього, ніхто ніколи не чув. Її чула лише одна духовна особа – це Христос, який дослівно передав мову з вуст Божих нам, людям, у Євангелії. Треба пам'ятати, що тіло родиться від тіла. Що вродилося ті з тіла, є тіло, каже Христос. І тіло не помагає в оживленні душі, вона лише, вона лише родиться в тілі. Її, як і тіло, оживляє дух. То дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого, каже Спаситель. А дух, повторюємо, що оживляє тіло і душу, це малюсінька частинка енергії самого Бога. Що ж уродилося з духа, є дух, вчить наставник. Тому вбити Духа Божого неможливо. Але коли тіло людини хворіє, то це говорить про те, що в тіло увійшов дух диявола у вигляді тої чи іншої хвороби. Коли ж праведна душа у людини, то дух диявола входить при хворобі лише в тіло, а не в душу. Чи цю дочку Авраамові, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут?
Вийди, дух нечистий, із людини. Дух диявола неправедній особі занапащує душу, а під видом хвороби ще й тіло. Бійтеся більше того, хто може й душу, й тіло вам занапастити в гієні. Божий дух в одному випадку сам наодинці повертається до свого джерела Бога. Це відбувається тоді, коли дух покидає душу неправедної людини в іншому, разом із душею людини, даючи їй таким чином вічне життя в Царстві Небесному, як індивідууму. В останньому випадку йде мова про блаженну людину, душа якої залишилась праведною на протязі всього свого земного життя, або відкинула диявола і стала достойною воскресіння з духовно мертвою, тому що вознесінню вже вмерти не може вона, а стає як ангел. А ті, що будуть достойні мого віку, того віку і воскресіння з мертвих, ті вмерти вже не можуть, бо рівні вони янголам, і вони сини Божі, синами Вознесіння бувши. Дух диявола, образно кажучи, сучасною мовою, має багато негативних енергетичних фаз. Тоді він іде та й приводить сімьох духів інших, лютіших за себе. Як ми бачимо, на зміну слабшому демону, демонові фазі духу диявола, що може, наприклад, лише вбити тіло через хвороби, нещасні випадки і тому подібне. А душі вбити не може, а душі вбити не може. Приходить лютіший, сильніша фаза, дух, який легко занапащує душу і тіло в гієні, світ диявола, штовхаючи людину до вбивства і інших важких злочинів. Саме цього духу Ісус наказував більше боятися, ніж першого, слабшого. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в гієні. До вище сказаних слів Ісуса можна добавити наступне. Нам, блаженним, не треба боятися лицемірів, що можуть убити наше тіло за те, що ми проповідуємо Євангелію. Нам слід, як вогню, боятися їхньої бездуховності, щоб не запан... щоб не занапастити себе. Пам'ятаючи постійно, що цей дух диявола з такого страшного роду, що з душі й тіла людини не виходить без молитви і поста. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом, каже Спаситель. Варто задуматись, чи слід нехтувати висловлюваннями Христа. Ісус запитується, яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Богові душа людини потрібна для того, щоб дати цій людині, як індивідуумові, більш прогресивну форму подальшого буття, вічне життя в Царстві Небесному. А дияволові, щоб занапастити душу, вбити індивідуума, піддавши її вічним мукам, знищити вічне життя. Тому з вищесказаного можна зробити висновок, що вислів незамінимих людей немає, є невірним. Кожна людина, її душа – це індивідуум, це особистість. Вона безцінна, диявол, убиваючи, занапастивши душу, забирає від людини найцінніше, що в неї є – життя вічне. Через це звертаємо особливу увагу на слова Ісуса, який попереджає свідому людину, питаючись, що дасть людина взамін за душу свою? Адже диявол, вбивши душу, знищує людину як індивідуума. Тому замінити душу нічим неможливо, щоб отримати вічне життя. Богові для цієї, образно кажучи, операції підходить лише блаженна, праведна душа, наповнена Духом правди. Через це так важливо повірити в те, що говорить Ісус. Але є багато непильних осіб, які не вірять. Я вам був сказав, та не вірите ви. Та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік. Образно кажучи, вівці Ісуса – це блаженні люди, які керуються в своєму повсякденному житті виключно лише висловлюваннями свого єдиного учителя-наставника, слухають його голос і йдуть услід за ним у вічне життя, поклоняючись одному лиш Богові, добре знаючи, що Бог дає праведній душі від її народження лише одне життя – це вічне життя, яке продовжується в Царстві Небесному.